Оці насоси всі стояли, робили на тракторі. Так що їх нічого не міняти не той. Ось тільки з цього насоса снят привод. Потому що ми ж його крутили, ти поняв, да?
Ага.
Щоб насос не спалити, ми сняли привод. Тут насос включається, виключається.
Ага.
Ти поняв, да? Ну, колектор під заміну. Ми нічого йому зробити не змогли.
Понял.
Ні, ні, ні.
Це варили, типу, этот, а нержавейки пробували?
Да, ні. Чим тільки не пробували. Возили в Апостолово, він дотронувся, каже: "Ні, я його не поварю". Так, смотри сюди. Значить, дальше. В цьому двигателі обов'язково умова термостат.
Угу.
От корпус отут стоїть, помпа під термостат. Він робив з термостатом.
Угу.
Він стоїть на тракторі з термостатом. Знімаєш ось три штучки, сюди кидаєш термостат. Ну, звісно, сразу завести, можеш його завести, надрочити, все, що треба зробити, але коли підеш в роботу, коли підеш його гріти, він должен робити з термостатом. Він буде холодний, буде.
Угу.
Він робити не буде. Так, далі. Смотри сюди.
По насосу скажіть, що тут під нього настроєний, да?
Да, конечно.
Угу.
Насос форсунки були в топливщика настроєні именно на трактор.
Угу.
На
Именно на ЮМЗ.
На ЮМЗ на трактор, да, конечно.
Понятно. Бо там ото грузи кажуть, щось трошки.
А то Топлівщики, смотри сюди, вообще-то ще кажуть, а чого не поставив МТЗ-вське, чого не поставив МТЗ-вське? МТЗ-вське ставлять,
Придержи, я візьму друге.
А він стоїть.
а він стоїть.
Так, а зараз прогнеться земля і впаде.
Ні, та ні. МТЗ-вський ставлять в тому случае, от у нас у товариша на ЗІЛу стоїть отакий двигатель. Ми ставили. Туди поставили МТЗ-вський тільки по одній причині, що на МТЗ-вському можна додати обороти.
Угу.
Оборотів можна дати. На цьому оборотів не даси.
Угу.
В його 1900 і все.
Угу.
Так, ну це все херня. Де сцеплення?
Воно.
Іди сюди. Ось дивися. Отут, отут. Сцеплення у
Це промежутка.
Да, це промежуточный диск. Ось, смотри сюда. Ось в этих местах, в этих местах. Ось раз, два, три.
Угу.
Повинні стоять пружинки. Для того, пружинки, для того, щоб у тебе сцеплення робило хорошо, коли ти вижав сцеплення, ти цей диск на корзині отжимаєш, а оцей диск, ось він так ось стоїть.
Ага, пружин.
Во, во.
О. Стоїть, і отут должны бути пружинки. Поняв? Поняв зачем?
Угу.
Щоб.
Щоб він відходив. А там щось, кроме пружинок, шарик якийсь.
Да.
Ні, просто він.
Ні, ні, пружинка.
Пружинки і все. І
Да.
Угу.
скоростя будуть як на Жигулях включатися.
Ага.
Вижав. Коротше, як не хуже, ніж у МТЗ.
Угу.
Ну отут треба буде поставити пружинки. Ось отут.
Угу.
Раз, два, три. А знаєш ти, як зробиш? Ну, коротше, ти знайдеш пружинки, вони, звісно, будуть длинні, бо стандартних ти ніде не знайдеш. Поставиш диск і отак ось будеш пробувати, коротше, ну, щоб пружинки упиралися у цей ось диск.
Угу. Щоб.
Ну і все.
Угу.
І все.
Понятно. Регулировать з цим, да.
Там все, підшипник, там все його зроблено, помазано, тут можна.
Щоб прям новий.
Ну, а як?
Да.
Колінвал тільки розточений. Ну, коротше, давлення скільки там було.
Угу. Ну, на відео я бачу.
Да. Двигун буде працювати, розговору бути не може. Помпу, коротше, ти подивишся.
Та подивлюсь, щось не крутиться.
Да, ні, помпу подивишся, ми її не трогали. Взагалі-то я так зрозумів, що в неї люфта немає, тільки попробуй її розкрутити. Ну, до помпи подивишся.
Угу.
Помпу ми не трогали.
Понятно.
Ну і все. І ще одне. Йдемо до трактора. Обріжеш все того. Із штівка обріжеш ручей. Оцей.
Обрізати ручей.
Да.
А, ну, щоб можна було ставити ремінь.
Да, обріжеш, конечно, ручей.
І одного хватить, типа, да?
І на тракторі болгарочкою, коли откотиш передок, так, не стісняючись, не стісняючись.
Ну, зачистить там трохи, да?
Ні, ні, я покажу. Ось отут, отут.
Ага.
Ось от. Де-то із середини, а пошти аж до края пальця зріжеш болгаркою.
Угу.
Бо ремень буде хірово одівати.
Угу. Понял.
Ну і все. Ще одне. Де ти дів? Оці штуки. Ти ж поняв? Передня опора двигателя. Передня опора двигателя.
Та все сюди.
Передня опора двигателя. Значить, ти оце розкрутиш, викинеш.
Ага.
Оце. Оце розкрутиш, викинеш.
Оце розкрутиш, викинеш. Оце прикручуєш на двигатель. Далі. Ти должен будеш виготовити отаку саму херню. Оцю. Отаку, бо в тебе вона отут длінші вуха в тебе будуть.
Ага.
Советую, ми сразу гнули, воно ніхіра не вийшло. Потім що ми зробили? Вирізали оцей кусок, вирізали оці куски і вирізали оці куски. Поснімали фаски і вварили.
Угу.
Щоб не гнуть, бо ти його не вигнеш. Ну як? Може і вигнеш, але тобі треба метал мінімум десятка.
Угу.
І вигнуть оцю херню. Тому що рідне там ото в інтернеті продається, воно не ходить, воно чугунне, воно лопає.
Угу.
У мене лопнуло, і я потім оце подивився в інтернеті. Це іменно з гусеничного трактора.
Угу.
Ну, я там знаю, ну і все.
Понятно. Це крильчатка, це рідна, його рідна.
Його, да, його.
Ага.
Крильчатка, його.
Це хорошо.
Воздухан ти цей поставиш.
Угу.
Вони є чотирьох і є шести, це шести.
Ну, добре, да.
Ну, я там знаю. Далі все в телефонному режимі.
Ну, все, дякую.
Да.
Лучше.